Проспект Волі у Луцьку ремонтують уже більше двох років. Капітальний ремонт розпочався ще у дві тисячі двадцять першому році. Хоча мер міста Ігор Поліщук ще у жовтні дві тисячі двадцять третього на своїй сторінці у Фейсбуці опублікував допис, що реконструкція майже завершена. Але, як бачимо, насправді ж ситуація інша. Ба більше, на ремонт планують виділити додаткові кошти з бюджету громади. На черговій сесії Луцької міської ради двадцять першого лютого депутати поцікавилися, коли ж завершиться реконструкція проспекту та скільки ще коштів для цього потрібно.
Скільки в двадцять третьому році було потрачено тільки, скажімо так, цільово на капітальний ремонт проспекту Волі? Скільки коштів пішло і, можливо, яка сума ще потрібна загалом, щоб закінчився цей ремонт?
Орієнтовно шістдесят мільйонів спрямували. Треба ще один мільйон. Так.
Тож, за словами керманича міста, додатково виділять ще один мільйон, і тоді реконструкція офіційно завершиться. Проте це не точно і є одне але.
Почув відповіді по проспекту Волі. Хотів би все-таки уточнити, бо відкрив календарний план і останню додаткову угоду до тендеру і дивлюся, що там сім мільйонів триста тисяч гривень передбачено ще на двадцять п'ятий рік. Ви, ви тільки що озвучили, що треба ще один мільйон, але виходить мільйон на двадцять четвертий рік плюс ще сім мільйонів на двадцять п'ятий рік.
Є, є Осіюк в залі? Микола Петрович. Запросіть Миколу Петровича.
То питання в тому, де правда.
Виходить, що департамент Ж К Г ймовірно планує виділити на ремонт проспекту ще сім мільйонів триста тисяч гривень у дві тисячі двадцять п'ятому році. Тож проспект Волі фактично є довгобудом.
Микола Петрович, скільки на ремонт проспекту Волі ще треба, щоб завершити? Один мільйон гривень, все, зрозуміло. Календарний план перевиконаний.
В календарному плані уточню, що є один мільйон гривень на двадцять четвертий рік, так як ви кажете зараз, і додатково ще стоїть сім мільйонів триста тисяч гривень на двадцять п'ятий рік. Якщо ми знаємо, що ми перевиконали календарний план, для чого тоді в календарному плані при додатковій угоді зазначати, що на двадцять п'ятий рік ми будемо використовувати сім мільйонів гривень на проспект Волі?
Микола Петрович, внесіть зміни в календарний план.
Так, після доволі незручних питань сума у сім мільйонів швиденько зникла. Тільки от на що виділяли і для чого все ж таки вносили такі серйозні цифри у план на дві тисячі двадцять п'ятий рік, так ніхто і не пояснив. Як і те, коли остаточно завершиться капітальний ремонт проспекту Волі. Нагадаємо, ще у грудні дві тисячі двадцять третього року обранці громади спіймали луцького мера на чергові маніпуляції. Зокрема, тоді керманич міста написав, цитуємо.
Друзі, добігає завершення реконструкція частини центрального проспекту нашого міста, проспекту Волі, яку було розпочато ще в дві тисячі двадцять першому році. На сьогодні залишилося поставити лише розумні зупинки.
Проте, за словами обранців громади, документи свідчать, що на той момент, коли мер написав, що добігає завершення реконструкція на проспекті Волі, а це жовтень дві тисячі двадцять третього, робіт ще, мовляв, не початий край, яке треба було виконати і сплатити за них майже шістдесят мільйонів гривень. Саме в той час, за Завершуються тендерні процедури і тридцять першого жовтня дві тисячі двадцять третього укладається договір між Департаментом житлово-комунального господарства Луцької міської ради та ТОВ «Луцькавтодорсервіс». У цьому є мінімум три підозрілі моменти, які можуть свідчити про злочин, зазначив депутат Луцької міської ради від фракції «Громадянський рух свідомі» Михайло Наход.
Перше. Луцька міська рада проводить тендер на уже виконані роботи заднім числом, що недопустимо. Друге. Якщо оголошується тендер на уже виконані роботи, то і переможець наперед відомий, і ніякої конкуренції в цьому тендері не могло і бути, що також незаконно. Третє. Чи можливо міська рада хоче вдруге оплатити роботи, за які було заплачено раніше в рамках інших тендерів і виконаних робіт? І зрозуміло, що Ігор Поліщук чотирнадцятого жовтня, коли вихвалявся закінченням робіт, не міг про це не знати.
Тож виходить, що в дійсності проспект все ремонтують, ремонтують та ніяк не завершать. І тим роботам все кінця краю не видно.